Харі Крішна, дорогі віддані. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є, глава перша, вірш шостий. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Юдхаманюща Вікранта Хутамауджаща Вір'яван Саубхадро Драупадеяща Сарва Ева Махарадхаха. Юдхаманюща Вікранта Хутамауджаща Вір'яван Саубхадро Драупадеяща Сарва Ева Махарадхаха. Юдхаманюща Вікранта Утамауджаща Вір'яван Саубхадро Драупадеяща Сарва Ева Махарадхаха. Послівний переклад. Юдхаманюх, Юдхаманю, Ча, також, Вікрантах, могутній, Утамауджа, Джага, Утамауджа, Ча, та, Вір'яван, дуже могутній, Саубхадрага, син Субхадри, Драупадеяга, син Друпади, Ча та, та Сарве, усі, Ева, неодмінно, Маха Радхага, вправні в бою на колісницях. Переклад. Там є також могутній Юдгаманью, грізний Утамауджу, син Друпади, син Субхадри й син Друпаді. Всі ці воїни дуже вправні в бою на колісницях. Нагадаємо те, що це відбувається на полі бою, і це говорить Дурйодгана про воїнів. Це все. Харі Крішна.